Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо, як завжди, з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті. Так, дівчатка, дивіться, будете так схвильовані. Якась, знаєте, вам щось опрацювати треба. Тут хвилювання будуть заради того, що ви щось будете не розуміти. Якась робота, яку ви собі там запланували, щось там, ну, воно не буде робитись так, як вам хотілося би. Буде вас і щось відволікати буде, і на когось відволікатись будете. Це, знаєте, от як мені тут треба на, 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 на дітей, от щось діти вам можуть таке підкинути роботу. Е, і е, давайте так, для когось це буде через дітей, для когось це буде через людину, яка буде себе поводити, от знаєте, як, ну, дорослі, ви будете так думати, так казати, що хіба дорослі так себе поводять, хіба дорослі так ставляться до, ну, там, якихось речей, що, знаєте, людина як, як підліток буде себе поводити. Тож просто от це один день, це енергія одного дня. Воно все стабілізується, воно так завжди не буде. І вам обирати, дуже сильно хвилюватись через це, чи просто з людиною поспілкуватись, пояснити свою точку зору і, ну, якось дійти згоди. Сфера кохання, давайте тут будемо розглядати, до чого вам готуватись. Ух ти, як тут. Ух ти, Боже ти мій. Так, ну дивіться. Тут у когось пересваряться люди. Я трошки прикрию, бо YouTube трошки нервово реагує на... Вона нібито і вдягнена, але дуже така. Так, дивіться, ну, башта через... Отут якась хитрість. Тут може бути, знаєте, от людина, от... Воно нібито і з любов'ю, воно ніби, ну, так вам хотілося би тут, насправді я любові дуже такої великої не бачу. Ви так собі можете, оцю, що людина ж повинна. Тут не те, що людина там дійсно любить чи не любить. Людина ж повинна любити. Люди, які люблять, так не роблять. От такі, знаєте, такі думки, такі відчуття.
По результатам цього дня, ну, готуйтесь, <laughs> да, готуйтесь, до чого приготуватись. Хоча от ви, якщо хтось дивиться, ну, як виходить ця рубрика, це відео, скажімо, от виходить о п'ятій вечора, якщо ви майже одразу дивитесь, тут швидкі енергії, тут може на, на наступний день вже воно і буде все зроблене і все виконане. Тут можете розсваритись з кимсь, можете так образитись, знаєте, от як ну, швидко не забудете таку ситуацію. Тут, знаєте, нервово, внутрішньо будете ще довго носити в собі отакі, отаку поведінку людини. Тут хтось, з, з ким ви спілкуєтесь, хто важливий для вас, від кого ви чекаєте тієї теплоти, любові, такого, знаєте, от, ну, ставлення набагато кращого, ніж воно буде в цей день. Давайте не будемо забувати, що це про один день ми дивимось. І завжди маємо надію, що людина якось виправити, виправиться, якось так, знаєте, ну, зрозуміє потім, що так не треба було б. Робота. Давайте розглядати, до чого вам треба готуватись в роботі. Ну, така ситуація якась, знаєте, напружена. От якась напруга вона буде. Тут ситуація, яка, в якій люди, ну, співробітники ваші, може це вас особисто буде стосуватись, хоча, ну, от я б, я б так тут і не казала б дуже. А, знаєте, от ситуація, яка взагалі обнулиться і нічого не залишиться, і підуть собі люди далі, і будуть нові якісь події. Але от на сьогодення ситуація, яка людей нервує, яка емоційно здається складно, яка виводить на такі емоції, що, знаєте, там людина і матюкатись хоче. А може так і робить. Бо тут, як, знаєте, як якусь підлоту зробили. Отаке. І це може бути ситуація, яку ви просто почуєте від когось, вам хтось жалітись буде. Якийсь такий вчинок, от, ну, от по-дурню. Щось таке зроблено, знаєте, як людина, яка Ну, ну, по такій карті хотіла зробити боляче. Тут не те, щоб там е, ненавмисно, ні, тут навмисне щось робилось. Тут таке, що, знаєте, от десь у когось по голові пройшлись. Тож просто от будьте готові, ви будете, ну, або свідком такої ситуації, або ви з кимсь будете спілкуватись стосовно такої ситуації. Так, давайте побачимо, до чого вам готуватись, бо треба буде прийняти це. Угу. От тут симпатична ситуація. Так, дивіться, взагалі-то ви будете задоволені, ну, тим, як у вас справи йдуть. Ви будете щось там собі як планувати, як, знаєте, от що мені обрати, одне чи інше, як мріяти про щось. Взагалі-то, знаєте, от як готуйтесь, бо десь вам треба буде повертатись до ваших, як перших якихось план, планування, там, може, мрії якісь. От знаєте, ви так з чогось там починали, наприклад, мріяти про щось. Потім ваші мрії далі вас відвели. Все ж таки будете повертатись до тієї якоїсь першої мрії. Вона вам буде, як, знаєте, от, ну, все, ото все добре, ото все я до того теж дійду, але ж спочатку це треба зробити. Це мрійність, це таке, знаєте, от те, про що ви мрієте, ви, ну, воно все здійсненне. І у багатьох з вас навіть швидко здійсненне. Тож мрійте і дозволяйте собі у своїх думках, що так дійсно, мені це можна. Не відкладайте свої мрії і, от, знаєте, ну просто мені тут на дні колоди показують карту війни. І у вас, у багатьох тут є оце, знаєте, відкладене життя. Я просто помрію, а робити собі там, купувати собі, щось дозволяти собі буду вже потім. Тут треба вже зараз жити. Тут так карти говорять. Тож не відкладайте якісь свої мрії, не відкладайте свої бажання і свої прагнення. Бо насправді, ну, Жити треба кожного дня, бо ви і допомогти комусь зможете тільки в тому разі, якщо ви будете, ну, знаєте, от, більш в таких енергіях приємних, ніж в енергіях, ну, от коли все погано, ви тільки боїтесь, ви тільки страждаєте, воно так не працює. Так, такі люди не можуть допомогти ще комусь. Вони е, більш за все треба зосереджувати увагу на тому, що, що хороше є в житті. І це витягує, це допомагає жити далі. Так, давайте далі дивитись, до чого готуватись, бо від, від цього треба буде відмовитись. Давайте подивимось. Угу. Вам треба вже поступово так, потихеньку, не так, щоб там дуже швидко, швидко щось робити, щось ви як накопичували якісь для когось енергії, для когось якісь гроші, але от з тим, що накопичене, вам треба вже працювати і не відтягувати дуже. Тобто так спокійно працюйте, як ви, ну, там, в своєму темпі, як вам зручно, але не затягуйте більше. От дійсно, тут хтось з вас щось собі або не дозволяє, або просто, от, ну, от знаєте, як відкладаєте. От колись потім, ні, вже зараз. Ото потім, ото, знаєте, коли, ну, там, зараз не час. Не треба так, відмовляйтесь від цього, зараз не час. Не на часі, от життя, воно кожного дня на часі. Тож йдіть у своєму, там, куди ви там, що ви собі там напланували, намріяли, намріяли, робіть. Чого вам не оминути? Давайте розглядати. Чого вам не оминути? Тут якась інформація. Дивіться, тут самі чоловіки. Король кубків, король пентаклів. А, вам же не дуже видно. Е, давайте ось так. Кубковий, пентакливий. Це може бути людина з вашої родини, це може бути насправді один чоловік, просто от в енергіях таких. Людина по крові може бути, може бути ваш чоловік, може бути ваш батько. Тут якісь Знаєте, от коли людина йде, зараз трошки я вточню. Відсторонення якесь людини показане. Більш за, от знаєте, коли очікуєте якихось дій від людини, а тут людина, яку не можна передбачити, людина, яку, ну, скажімо, а, людина, яка не піддається взагалі ніякому контролю, ніякому такому, знаєте, як можна було б людину там якось собі, ну, відчувати, там якось розуміти, що буде далі, як людина далі буде робити. Ні, тут взагалі, ну, тут навіть, ну, якісь ваші там, ну, думки, що от, ну, там буде так, а може інакше, а може якось по-іншому. Ні, взагалі ви навіть і не, не намагаєтесь щось собі там вигадувати в думках, бо людина не передбачувана вам. Якийсь рух все ж таки буде від людини, але це, це не, не на зближення, а це от як віддалятись все більше і більше будете. От тут таке, на жаль. Ой, вибачте, коник наш. От бачите, якась, ну, тут, тут, якщо казати про якісь шляхи стосовно цього чоловіка, то вони, от саме ці шляхи, вони не на часі. Так воно тут. Ну, давайте, порада від вищих сил для вас. Угу. Дивіться, от все ж таки, ситуація, в якій вам от просто от, Стосовно інформації, стосовно для когось, може, це якісь відстані, про якісь відстані, про якийсь, наприклад, зв'язок. Воно буде от щось нестабільне, щось таке, знаєте, коли навіть буде бажання так погримати, по з кимсь там посваритись, по щось там подоказувати, щось там так наполягати на своєму. Будете дуже в голосі в цей день. Будете мати, ну, от знаєте, як бажання настоювати на своєму. Взагалі-то будете задоволені результатами дня. День, який от багато знань вам принесе. От на це більш звертайте увагу. І просто будьте уважні, бо, як зазвичай, воно не всі знання треба приймати, бо тут у вас, ви в якихось моментах ви будете відчувати, що вам корисне, що вам не корисне. От відкидайте те, що ви будете просто розуміти, що воно ем, викривлене. Просто от будьте уважні саме до такої інформації, її до себе не сприймайте. А взагалі для когось з вас вечір може закінчитись дуже приємно, дуже так, знаєте, коли емоційно приємно, коли буде з ким поспілкуватись, от, пообговорювати якісь там ваші, ну, щось вам буде цікаве все ж таки в цей день. Якась інформація, от ви хочете її з кимось обговорити. Отакий вийшов у нас з вами день. І буде про кого там поговорити, ось так. Тож, всім вам дякую, хто подивився, всім вам гарного дня, гарних подій в цей день. Бережіть себе і будьте здорові. І побачимось в наступних відео. Всім пока!